Сьогодні 10 грудня 2024 року ми проводимо чергове засідання нашої комісії з питань бюджету, фінансів, податків та регуляторної політики нашої ради. Пропонується такий порядок денний, як внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік. Згідно поданих заяв, рекомендується такий проект рішення. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПК КВК 061 10 21 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти КЕК 2111 на суму 18 556 гривень 80 копійок, КЕК 2120 на суму 4 082 гривні 50 копійок. Згідно рішення Івано-Франківської обласної державної адміністрації від 21 серпня 2024 року номер 375 про затвердження переліку осередків викладання навчального предмету «Захист України у закладах освіти Івано-Франківської області». Спільної угоди між відділом освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільської ради та відділом освіти, культури, спорту та туризму Єзупільської селищної ради від 14 серпня 2024 року про співпрацю щодо створення осередку для викладання навчання предмету «Захист України у закладах освіти Угринівської та Єзупільської територіальних громад. Друге. Збільшити видатки загального фонду по КВК 37 97 70 інші субвенції з місцевого бюджету КЕК 2620 на суму 22 639 30 гривень для оплати праці двох педагогічних працівників, які викладатимуть навчальний предмет «Захист України» для учнів 10-11 класів Поберезького та Єзупільського ліцеїв. Третє. Зменшити дохідну частину загального фонду по коду 410 53 900 інші субвенції з місцевого бюджету на суму 24 тисячі з додаткової оплати воїнам ОУН УПА згідно розпорядження Івано-Франківської ОДА номер 537 від 6.12.2024 року. Відповідно, зменшити видатки загального фонду по КПК КВК 011 32 42 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення КЕК 2730 24 тисячі гривень. Збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету селища Єзупіль по коду 250 20 200 кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій з фізичних осіб та від бюджетних установ для виконання цільових заходів на суму 92 тисячі 482 гривні 71 копійку. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду по КПК КВК 011 60 30 організація благоустрою населених пунктів КЕК 2111 на суму 76 тисяч 413 гривень 54 копійки, КЕК 2120 на суму 16 тисяч 69 гривень 17 копійок для оплати витрат по організації суспільно корисних робіт за направленням Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПК ВК 011 31 60 надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, КЕКВ 2730 на суму 70 тисяч гривень. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 011 31 80 надання пільг населенню, крім ветеранів війни і праці, військової служби, органів внутрішніх справ та громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на оплату житлово-комунальних послуг КЕК 2720 на суму 4 тисячі гривень та КПК ВК 011 32 42 інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення КЕК 2730 на суму 66 тисяч гривень для оплати матеріальних допомог. Зменшити бюджетні призначення спеціального фонду селищного бюджету по КПК ВК 011 73 50 розроблення схем планування та забудови території містобудівної документації КЕК 2281 на суму 15 тисяч 40 гривень. Збільшити бюджетні призначення спеціального фонду селищного бюджету, бюджет розвитку по КПК ВК 011 82 20, заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення КЕК 3110 на суму 15 тисяч 40 гривень для придбання котла для військової частини 1241 Національної гвардії України. Змінити цільове призначення коштів, виділених 23 липня 2024 року по спеціальному фонду КПК ВК 011 21 52, інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я КЕК 3210 на суму 200 тисяч 640 гривень для часткової оплати послуг з нестандартного приєднання електричних мереж та забезпечення необхідної потужності електропостачання та на придбання медичного обладнання та виробів медичного призначення по цьому фонду. Будуть якісь зауваження, якісь пропозиції?
Ні.
Ну, оскільки в нас є кворум, із п'яти присутні три члени комісії. Контроль за роботою нашої комісії — це, звичайно, жарт. У нас на засіданні присутній начальник фінвідділу Савчук Оксана Ігорівна. Зауважень немає до наших пропозицій. Якщо немає зауважень нікого, прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати? Дякую. Одноголосно. Рішення прийнято. На цьому наш порядок денний вичерпаний. Дякую за увагу.
І вам дякую.